Югославія. Репресії, геноцид, роздробленість, етнічні чистки, печиво, мило, кебаб. Стоп! З чого це все почалося та як так вийшло, що королівство Югославія перетворилось на тюрму народів? Югославія утворилась 1 грудня 1918 року на руїнах Австро-Угорщини. Югославія об'єднувала у собі майже усіх південних слов'ян, окрім Болгарії. Спочатку називали себе королівством сербів, хорватів та словенців, але потім вирішили, що це якась дуже довга та дурна назва, тому назвали себе Югославією. Столицею цієї дивокраїни стало місто Белград, це сучасна Сербія. Через це був конфлікт між Хорватією та Сербією за місце під сонцем. Через це серби вважали себе більшими слов'янами, ніж інші слов'яни, тому вважали їх другим сортом. Але у них був ще третій сорт, а саме косовські албанці та боснійці, тому що вони були мусульманами та були заселені туди під часів Османської імперії турками. А серби ненавидять турків за окупацію та за репресії сербів. У 1941 році над Балканами звужувались хмари, тому що Італія ображена на Німеччину. Чого? Тому що італійці були дуже слабкими, вони не змогли пробити ні Францію, ні Грецію, а в Греції взагалі спочатку програли їм, потім відійшли у Албанію, хоча греків було в два рази менше, ніж італійців. Саме через це Італія посилає Німеччині просьбу про те, щоб вона допомогла з Грецією. Тому Німеччина посилає ультиматум балканським країнам. Угорщина, Румунія та Болгарія приймають, але у Югославії стався переворот, тому вона не приймає. Тому на початку квітня 1941 року війська Вісі переходять у наступ на Югославію. Після цього Югославія буде окупована до 1945 року, коли її звільнять самі же партизани. Народився Йосиф Броз Тіто 7 травня 1892 році у маленькому хорватському місті Кумровець. З 14 років працював на заводі, заробляючи собі на життя. В 1915 році отримав поранення на Східному фронті та залишився у полоні. Потім воював за червоних проти білих у Сибірі, потім повернувся до себе на батьківщину, де декілька разів відсидів у тюрмі. А коли Друга світова війна прийшла на Балкани, він очолював партизан на території Балкан. За це він отримав звання фельдмаршала. Після того, як закінчилась війна, він став президентом Югославії. Точніше, як це сказати, соціалістичної Югославії. А коли він загинув у 1980 році, Югославія почала розвалюватися. До речі, якщо хочете відео про Йосифа Броза Тіто, то напишіть про це в коментарях.
Розпад Югославії почався у 1991 році, коли 27 червня Словенія проголосила незалежність. Але і Югославія одразу оголошує їй війну. Через 10 днів сутичок за підтримкою ЄС і Словенія та Югославія підписують мирний договір, по якому Словенія отримує незалежність. Після чого 25 червня 1991 року Хорватія оголошує на своїй незалежності. Але Сербія не хотіла віддавати Хорватію просто так, тому вона проголошує на території Хорватії такий собі ДНР під назвою Сербська країна. У цей час у 1992 році Боснія так само проголошує свої незалежності, але якщо у Словенії усе добре було з корінним населенням, у Хорватії трохи гірше, то у Боснії це була повна жопа, тому що там була половина населення мусульман, інша половина сербів, інша половина хорватів. Тому коли Боснія проголосила незалежність, з її составу вийшла Республіка Сербська, а коли Боснія пізніше оголошує війну Хорватії, з її складу виходить Герцег Босна. Ця війна йшла 4 роки, і у результаті Хорватія, Боснія, Словенія та Македонія вийшли зі складу Югославії. Більше усього постраждала Хорватія з Боснією від цієї війни. На початку 1998 року Організація звільнення Косово зайшла на територію Косово та проголосила там свою республіку Косово. У Косово вторгається Югославія, тому що хоче повернути мятежну республіку. Після цього НАТО посилає Сербії ультиматум: або вони виходять з Косово, або НАТО починає бомбити Сербію. Сербія вибрала другий варіант. Але після масованих бомбувань НАТО Сербія передумала та вирішила, що не так їй вже й потрібно Косово такою ціною. У 2001 році албанські бойовики намагаються захопити Македонію, але в них нічого не виходить. У 2006 році Косово отримує свою незалежність.
Nema više turskih pita od posavskog zlatnog žita. Oj, alija, alija, ljuti na nas strašno, što ne možeš Srbina prodati za brašno. Oj, alija, aljo, šta će tebi hrana, koliko bolan misliš, ima Ramazana. Oj, alija, alija, izgubit ćeš čast, kad ti Ovce uzme, a pošalje mast. Oj, alija, aljo, tebi nešto fali, misliš da si veliki, a tako si mali. Nema više turskih pita od posavskog zlatnog žita. Oj, alija, alija, imaš grdu manu, što si babo izabrao skroz pogrešnu stranu. Oj, alija, aljo, šta ćeš bolan sada? Izdala te izdala Tuđmanova garda. Oj, alija, alija, i mi smo te zvali, al si htio da postaneš ti veliki Ali.